Доброго дня, колеги, гості та підписники каналу. Сьогодні друге липня. Хочу показати, доробили ми вже повністю свій ангар, можна сказати, на сто відсотків. <coughs> Оббили затіняючою сіткою. Ось така. Взяли шістдесяту плотність. Я думаю, вистачить. Стелили тут повністю піддонами. Тут підлогу в цьому році підняли на кирпичину, бо було низьковато. І отут по кругу з цієї сторони, звідти і звідси, ось покажу, залили були бетоном між стовпами, тому повітря не ходило. Ось бачите, отакі бетонні блоки. А зараз, як бачите, ось подивіться, який зазор. Тут вирішили лишити. А отут таку конструкцію зробили. Ось тут буде для обрізання. Ось. Отут будуть сидіти люди обрізати. Ось так воно вийшло. Я думаю, буде чудово. Вийшов він у нас повністю одинадцять на дванадцять, а якщо з цією ще добудовою, то тринадцять на дванадцять. Але я більш як впевнений, що сюди весь часник не влізе. Зараз покажу, поставлю на паузу, покажу, який стан у нас часничку і коли будемо плануємо копати. Ось як бачите, дуже мілка однозубка була посаджена. Тут я вже викопав однозубку, яка не поділилася, тут Ірен. А це ще поділена, то ця ще декілька днів постоїть. Ось Ірен з зубка. Стебла тут непогані, стебла тут ще зелені. Ще він практично зелений весь, йому ще стояти і стояти. А ось покажу крупна однозубка Любаша. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось перша репродукція Любаші. Це у нас зараз викопаємо.
Ось, як бачите, вже більше семи сантиметрів. Пігментацію вже взяло, вже одна луска обгнила. Ще буквально недільку і будемо копати. Ось подивіться, який чудовий буде часничок. По факту можна вже буде відкривати бронь на посадковий матеріал. Однозубки вже майже всю замовили. Не знаю, що там ще лишиться, а зубок перша репродукція вже можна бронювати. Кого цікавить, номер буде під відео. Тому телефонуйте, замовляйте, кого цікавить. Такі справи, колеги. Все, буду закінчувати відео. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.